Ну і українці активно скуповують зброю. Про це UBRu розповіли у профільній асоціації. Кажуть, на людей вплинули події у Каравані, де молодик розстріляв охоронців. Бажання захиститися приводить клієнтів до таких магазинів. І ще одна причина – початок сезону полювання. За офіційними даними, на обліку у М В С стоїть понад шістсот тисяч власників зброї. Тоді як в асоціації називають значно більші цифри. В арсеналі українців два з половиною мільйони стволів у законному обігу та майже три в нелегальному. Тобто озброєний кожен п'ятий працездатний.
Або журналісти, або працівники суду, або правоохоронних органів, звісно, намагаються придбати а, травматичні пістолети. Ну, це єдине, що можливо для них, але, перепрошую, і тільки для них, для того, щоб носити з собою приховано. Інші купують е, мисливські рушниці, карабіни. Ось як приклад може бути там цивільна е, версія автомату Калашникова. Вона відрізняється від е, звичайного автомату тільки тим, що вона не, не, він не, не здатний стріляти чергами.